Ми маємо повне моральне право критикувати сьогодні Трампа, тому що ми за ці самі речі, які він собі не дозволяє собі, критикували нашого Бубочку впродовж років.
То якщо хтось з натовпу викрикне «О, найвеличніший!», оглянуться і Трамп, і Путін, і Зеленський.
Навмисно зірвати ці перемовини і потім покласти всю відповідальність на Україну.
Е, от так, Трамп е, не до-, не домігся такого класичного, показового, тим, яким можна було б там хвалитися успіху в Ізраїлі. Е, він зараз е, переносить всю історію в Україну. Е, і е, в Україні ми бачимо е, от оцей весь треш, який ми бачимо, да, що фактично Україна змушена віддати там просто так е, на п'ятсот мільярдів е, доларів м, Трампу ресурсів, е, які е, значно перевищують те, що вони вклали. Тому що там є цифри дев'яносто вісім мільярдів, є цифра сто чотирнадцять мільярдів, але ж ніяк не п'ятсот. Що це за дипломатія така? Дипломатія наїзда. Ми в вас вклали от сто мільярдів, але вимагаємо п'ятсот. Що це?
Це такий навмисно запущений механізм цього нагнітання цієї атмосфери для того, щоб або вижати по максимуму, що можна вижати з Україною, або навмисно зірвати ці перемовини і потім покласти всю відповідальність на Україну. Тобто, ну, тут причина якраз і полягає в тому, що не, не, немає і так, так званої chemistry, да, хімії між особистостих відносин. У мене є проєкт, там, «Людський фактор», яким я там займаюсь вже більше десяти років, де якраз розповідаю свого досвіду дипломата, перекладача, і як принципово важливо нормальні людські стосунки, стосунки взаємної поваги і довіри між першими особами. Тобто мені, на жаль, доводилося супроводжувати там перших осіб України в, не тільки там в дев'яностих, потім і в нульових роках мене просили там долучатися до організації тих чи інших там урочистих заходів, банкетів, президентських там прийомів. І я ж бачив, як важливо, щоб була ситуація взаємної поваги і взаємної довіри, тоді легше вирішувати будь-які кризові питання.
Пане Дмитре, от ще така тема, щоб перейти до української повістки, от чи не здається вам, що системно в світі команда Трампа робить заявку на те, що тепер політики принципів нема, є тільки реалполітик?
Ну так, це британські коментатори, які теж були занепокоєні цим розвитком подій, вони кажуть, що дійсно повернулися до якихось там феодальних часів, да, такий, такий вислів є might is right, є сила, є право. Да? Тобто в кого, в кого більше сили, той може, має, на, може нав'язувати свою волю іншим, нехтуючи якимось там принципами моральними, да, чи ну, якимись цінностями, які все ж таки сповідували завжди очільники саме американських адміністрацій. І сьогодні настільки незвично не дивитися на все це, і коли руйнуються загальнолюдські якісь принципи і цінності.
Як ви думаєте, в Сполучених Штатах ще є сили в республіканців, серед республіканців, щоб повернутися до класики, да, от до республіканців Рейгана, Маккейна, <clears throat> які можуть сповідувати, що Сполучені Штати – це перша країна, яка мусить стати на стражі світового правопорядку, де сильний не може е, бити слабшого? Бо ми бачимо, що Трамп грає за правилами Путіна зараз.
Ну, дійсно, на жаль, перетворюється республіканська фракція в і в Сенаті, і тим більше в Палаті представників на таких слухняних єсменів, да, хлопчиків, які беруть під <clears throat> козирьок, тому що були вже такі прецеденти, коли Маск використовував цю політику батога і пряника, тих, хто був незгодним, починав залякувати, що не дасть їм підтримки на майбутніх цих перевиборах, тому що, ну, вже скільки там рік і десять місяців, вісім місяців лишилося до наступних виборів, проміжних так званих. І республіканці розуміють, що якщо вони не будуть підлаштовуватись під <clears throat> Маска, що він розпоряджається сьогодні всіма фінансами і особистими, і, головне, державними, може відповідними там статтями бюджету допомогти комусь перемогти, а може навпаки завалити, да, і ще й погрожує особисто. Він же напередодні це голосування за тих чи інших кандидатів, який висував Трамп, то він обдзвонював персонально, він не, не стидався, відверто про це казав, що він особисто дзвонив всім сенаторам, набирав телефони, сидів там, він же каже, що він ночує прямо там десь на дивані біля овального кабінету. І прямо по телефону разом з Байденом, разом з Трампом набирає сенаторів, набирає конгресменів і відверто їм погрожує. Тобто це взагалі небачене таке явище в, в умовах американської демократії. Одна річ, коли б там президент якийсь дозволяв би собі типу, такі речі, а інша річ, коли людина взагалі, яка не, не, не має офіційної посади досі там в, ну, очолює цей новостворений Додж, да, агенцію цю. Але дозволяти собі так тиснути на сенаторів ніхто ніколи не міг. А тут а тепер ці персонажі, які були затверджені, ну, з більш ніж сумнівною репутацією, да, як сьогодні цього чи вчора затвердили на посаду керівника Ф Б Р, до того цю Тулсі Габбард на посаду Це Ер У керівника, до того на, ну, і генерального прокурора, і цього міністра оборони. <laughs> Це настільки були дивні речі, тому що зазвичай такі персонажі стовідсотково не проходили це сіто Сенату, а тут якимось дивом вони легко перемагають, да, начебто, та, навіть, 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 хоча і там пару сенаторів проголосували проти, але все рівно, маючи там три голоси переваги, вони з-, проводять ці кандидатури.
Я взагалі-то думаю, що якщо після Трампа президентом стане або Венс, або той же Ілон Маск, то ми можемо втратити Америку. Е, давайте я спочатку скажу, що е, всім нашим глядачам попрошу підписатися, е, перше поставити лайки, е, краще перебігти на телеканал Дмитра Чекалкіна, там лайкнуть, потім повернуться до, на канал Віктора Бобиренка, тут лайкнуть.
На Телеграм, на Телеграм, на YouTube канал, так.
Хто не підписався ще на Дмитра, терміново підписатися, перебігти, підписатися тут. Дуже прошу, це важливо для того, щоб українського патріотичного Ютуба ставало більше. А я перейду, перейду до...
Абсолютно. Так от, невеличка ремарка, все ж таки Маск не має права, згідно Конституції, бути обраним президентом, тому що він не, не народився в Сполучених Штатах.
А, він не народився, да, він не народився в Сполучених Штатах, да, але вони, він може підтримати Венса або Трампа молодшого, вони корону можуть передавати або всередині команди, або всередині сім'ї, да.
Так. Да? Сьогодні, сьогодні,
Сам Маск не може, але він може бути головним кукловодом, да, як ото е, у Японії е, є Мікадо і Сьогун, да.
сьогодні,
<laughs> Сьогунат Маска.
сьогодні, сьогодні, сьогодні навіть залучили наймолодшого Трампа, Берона, до того, щоб він почав <laughs> хейтити Зеленського. Він видав, ну, це не сертиф-, не, не сертифікований його е, аккаунт в Твіттері, але сам факт, що він не заперечує, не виступає проти цього аккаунту, значить, що він так чи інакше його підтримує. Так він сказав, що готується арешт Зеленського вже. <laughs> Нагнітають так на нашу бубочку, так тиснуть. Да. Єдине, що куди подівалися всі трампісти, <laughs> мені цікаво, де наші українські, які так затято підтримували <laughs> Трампа.
А слухайте, ага, ні, так тепер за те трампісти ми з вами, тому що тепер той, хто критикує Зеленського, каже, що це Зеленський привів до таких відносин, що це Зеленський винуватий, кажуть, ну все там, Бобиренко трампіст. Е, тому що тут, е, тут і, е, є ж то анекдот, байка, що це ж Порошенко е, знав і підставив Зеленського, що Зеленського е, назвали диктатором. Тобто Зеленського назвали диктатором не тому, що він е, свободу слова там помножив на ноль, телеканали повикидав, да, там єдиний марафон впроваджує, е, культ особи не впроваджує. Це не диктатор. Диктатор він е, тільки тому, що це Трамп так назвав. Ну, е, і як, коли я кажу, що це дурня, такого ж бути не може, я тут же трампіст.
Ну, так в тому ж справа, що ми маємо повне моральне право критикувати сьогодні Трампа, тому що ми за ці самі речі, які він собі не дозволяє собі, критикували нашого бубочку впродовж років. А ті, хто так звані позитивні блогери, які спокійно е, затуляли очі, закривали на те, що <laughs> він практично робив те саме, що робить, робить Трамп.
Да.
Казав, що війна продовжується через те, що, ось бачите, український президент не захотів її зупинити. Це він винуватий, не путінська агресія, да? Що він побачить, побачив в очах саме Путіна мир, да, що треба ось тут українських там військових карати, теж <laughs> до, до чого, до чого долучався е, Зеленський і за що ми його критикували, але ті так звані позитивні блогери, вони тоді мовчали. Тепер це виглядає лицемірно, коли вони за те саме, за що критикували ми Зеленського, вони тоді мовчали, тепер критикують саме Трампа більше, ніж дозволяємо собі ми навіть, тому що таких, таких висловів, які з'являються сьогодні на цих телеграм-каналах, які <laughs> контролюються Банковою, я думаю, що вони ще більше цю олії вогонь підливають.
Так. Я от написав мікропост такий, що якщо хтось з натовпу викрикне «О, найвеличніший!», оглянуться і Трамп, і Путін, і Зеленський. <laughs> Тому що кожен про себе таке думає. Да, е, три людини з культом особи. Е, і от я не знаю, е, в, в кого більший культ особистості все-таки, що ви думаєте?
Зеленський, на жаль, ще з нульових років був вражений цією зірковою хворобою, і це позначалося на його е, контактах з його потенційними там чи реальними партнерами, тому що в нього з одного боку, боку був російський безліміт, росіяни давали йому і в, в, в білу, і в чорну, і в сіру там величезні гроші. Ми ж пам'ятаємо, як партнери того самого Баканова згадували, як вони бігали наприкінці нульових з такими сумками спортивними, повними кешом, кешу, як там відкривали їм однокашники мої, той самий <laughs> Андрій Пальчевський і їхні офшори, да, в тих самих офісах на Кіпрі. В них була абсолютна подушка така, абсолютний безліміт російських грошей, тому тут вони дозволяли собі так дуже зверхньо поводити себе з всіма партнерами, з якими співпрацювали, і через це там, ну, свого часу там і з Інтером вони там посварилися, але ті, хто намагався увійти з ними в союз по їхніх комерційних, з дев'яносто п'ятим кварталом маю на увазі, мені розповідали ті люди, які сподівалися на вигідну співпрацю, <laughs> а так виходило, що їх потім дурили і вони лишалися виключно з збитками. Тобто вершки знімав Зеленський, а з партнерів лишали в збитках, тому що вони показували, що вони ж дійсно всі їхні, там них скільки було, більше десяти комерційних компаній створено по Україні, де були різні партнери, <laughs> але всі вони були збиткові. Тобто там таке було свого часу в них <clears throat> реноме в цьому плані дуже негативно. І тому сьогодні цього, ця зелена зіркова хвороба, вона продовжувалась там, ну, з самого початку там нульових років. А Трамп певним чином теж був вражений цією зірковою хворобою, тому що він завдяки своєму цього статусу зірки проєкту Apprentice, та й стажер, він же сам вихвалявся так зухвало, що він, будь, вибачте, може кожну там жінку схопити там <laughs> за проміжні ноги, і <laughs> вона буде радіти йому контакту. Тобто така абсолютно божевільна в нього була оцінка, самооцінка. І тому тут можна проводити якісь заміри, конкурси <laughs> цієї зарозумілості, зухвалості і пихатості між двома цими персонажами.
Ну, да, е, чо, чо, чо ж,
А, а, а Путін, а Путін це маньяк просто, ну, такий кривавий, якого, в якого в руки по лікоть в крові.
е, а, але, е, да, але щоб зробити тепер, щоб зробити кар'єру, достатньо, от дивимося, про Путіна казали його е, поплічники, е, руководитель мира, да? Е, про Зеленського найвеличніший лідер сучасності, а про Трампа тепер взагалі сказали президент Вселенної. Я думаю, що там десь на Альфа Центавра там когось там покосили, <laughs> якихось інопланетян, там, то що він, вони і не думали, а тепер вони, виходить, е, їхній президент Трамп.
Ну, вони,
Ну, я думаю, кого ж вразило, кого, кого ця зіркова хвороба, блін, прибила сильніше, блін.
ну, вони навіть на офіційному сайті Білого дому сьогодні розмістили портрет з короною <laughs> Трампа. Да? І, і, ну, по-перше, завжди згадую ці вислови Єжи Леца про те, що корони мають властивості деформувати голову не лише, не, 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 ну, не, не лише зовні, але й зсередини, і що лаври мають властивість проростати корнями в голову.
З головами падати, да.
Але головне, що останній король, який правив на теренах сучасних Сполучених Штатів, а саме британський король, якщо я не помиляюсь, там Генріх третій, його було визнано не, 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 неповносправним і божевільним, і відсторонили його від влади.
Є, да. Да.
Тому, тому такі сьогодні аналогії, вони не, не, недоречні, мені здається, для Трампа.
Так.
Але дуже показова, показова річ, да, що він дійсно вже вважає себе королем Сполучених Штатів.
Е, ну, я просто, просто дивлюсь, що якщо в світі сама епоха популізму, яка настала, е, вона приводить популістів до влади, е, вони не бачать берегів. І е, ну, ми тут іноді стібемося з ним, там, ми, ну, з, з них, да, там, типа, що ну гляньте, ну це ж ну, якесь, і нам здається, що це убожество, але ж якась частина людей їх підтримує, да, там, до, рейтинг довіри до Зеленського п'ятдесят сім відсотків, і здається, що якщо люди довіряють оце такому, ну ми, як той казав, на порогі великого шухера. І я боюсь, що це може бути, ну, що якщо будуть нами управляти отакі, то світ, світ уже над проваллям.
Ну, на жаль,
Ми напередодні е, Третьої світової.
Ну і, на жаль, той факт, що сьогодні алгоритми соціальних мереж, які все більше і більше на себе уваги перетягують, да, вже звичайне телебачення вже пасе задніх. Я нагадаю, що за останніми даними там телебачення на якомусь там п'ятому чи шостому місці серед джерел отримання інформації. Якщо п'ять років тому було телебачення, Фейсбук, потім YouTube, потім Інстаграм, Телеграм, Твіттер, тільки зародився тоді там Тікток, то тепер ситуація діаметрально протилежна. Сьогодні на першому місці по охопленню аудиторії саме TikTok, потім Телеграм, потім, ну, вже YouTube, потім Інстаграм, потім змістився на п'яту там, чи шосту позицію Facebook. Але алгоритми Тіктоку дозволяють дуже вдало маніпулювати, тобто підлаштовувати під ту чи іншу, під того чи іншого замовника контент. Так само і в Твіттері дозволяє собі сьогодні Трамп понижувати видачу того чи іншого контенту, пов'язаного з тією чи іншою тематикою. І це, відповідно, впливає на свідомість. Я нагадаю, в мене такий досвід був свого часу, вразив мене, коли я на концерті Булата Окуджави в дев'яностому році, я був вражений його зізнанням, що найбільша його трагедія, його життя взагалі, що він вже в досить дорослому віці, там під шістнадцять років, він повірив в те, що його там кохані батьки японські шпигуни. Тобто настільки ця істерія сталінських репресій була <laughs> розкручена, що людина, яка зрештою потім стала там моральним камертоном для цілих там поколінь, <laughs> да, він потім визнавав, що цей зомбуючий ефект, як в нашому, наскільки він потужний був, да, і як в нашому інституті свого часу на кафедрі цієї військової психології ми ще дивувалися, чому є звичайна психологія, є військова психологія, тому що там якраз викладачі наполягали на тому, що якраз оцей ефект гіпнабельності, як вони називали його, да, ну там внушаємості російською мовою, чи там навіювання українською, можна сказати, він залежить не стільки від навіть якості того чи іншого контенту, скільки від е, інтенсивності зомбування. Да, і тому я сам був вражений свого часу, да, розповідями своєї бабусі, там його, її брата, як вони були отруєні цією пропагандою цих червоних слуг народу, які повірили, що їх, знову ж таки, батько, який виховав, дав їм освіту, <laughs> і що він насправді ворог, класовий їхній ворог, що він експлуататор трудового народу через те, що в нього була майстерня, там він був таким дуже вправним чоботарем, і в, в районі, це ж ми нащадки родини <clears throat> Пантелеймона Куліша, мій, він є, між іншим, з вашої рідної Сумщини, да? Знаєте, Вороніж, Вороніж містечко.
Так, так, ми говорили про це, да.
Так от, <clears throat> насправді, вони повірили, що треба боротися з, з їхнім батьком, з їх класовим, класовим ворогом. І тепер, коли зеленим вдалося переконати сімдесят три відсотки там українських виборців в тому, що найефективніший український політик, <laughs> він насправді там страшний барига, вбив свого брата, вісімдесят три рази збагатився. Тобто ось, будь ласка, такий, такий зомбуючий ефект пропаганди, який дозволяє сьогодні популістам легко захоплювати владу. І тут якраз оця тема, яку піднімав Пітер Померанцев про інформаційний Рамштайн, що треба більше приділяти увагу, як, увагу тому, як захистити там, підростаюче покоління в світі від маніпуляцій свідомістю, які сьогодні легко впроваджують новітні технології.
Да.
І той самий сьогодні Цукерберг відмовляється від редагування того чи іншого контенту. Тобто це не тільки в собі Фейсбуці, але й в Інстаграмі, ну, в, в, в Тіктоці. От я, припустимо, взагалі кинув цю справу з Тіктоком, тому що так легко там забанити якийсь контент, який сприймають сьогодні як ворожі керівники Банкової. Я ж нагадаю, що мій Фейсбук, мої Фейсбук-профілі, і персональний, і публічний, Інстаграм-профілі, на яких було більше мільйона підписників, їх три роки тому заблокували.
Позносили.
Да, і
У мене теж так, що ми в одній, в одному човні. У мене теж Фейсбук викинули, у мене було е, тридцять шість тисяч під-, е, слухачів та п'ять тисяч друзів, і все, в один день.
так. Ну, потім якраз з зусиллями американських наших колег відновили, так що, можливо, вам теж треба звернутися до тієї самої агенції, яка мені відновила.
Да, е,
Але сьогодні, на жаль, ми бачимо, що Фейсбук втрачає свою популярність, свій вплив, і, можливо, там не так треба вже і приділяти більше уваги, приділяти сьогодні, можливо, треба якраз YouTube, YouTube каналу, на, на яких ми розпош-, поширюємо не тільки, не тільки, я нагадаю, що не тільки відео поширюється в YouTube каналах, а є підрозділ спільнота, та ще тексти.
да, да, да. То і тому, да, а, і текст, да. І тому треба підписуватись, треба підписуватись, да, щоб, е, тому що ми всі з вами на інформаційній війні, і чим більше е, нас, е, тим менше, е, тим менше буде там ботів і всього іншого.
Абсолютно. І там легко.
Скажіть, будь ласка, е, у нас двадцять восьмого лютого, е, через тиждень починається Рамадан. Чи свідчить це, дуже коротко, чи свідчить це про те, що якщо в Ер-Ріяд буде на наступному тижні зустріч, вона має пройти до початку Рамадана. Все правильно?
Ну так, так вона і запланована, мені здається, на вівторок, але,
Ну, саме, саме тому, що треба встигнути до початку Рамадана, так?
ну, але ж їм легко буде знайти інший майданчик. Я, майданчик. Я думаю, що Угорщина не відмовиться, та сама Словаччина не відмовиться, можливо, там навіть Австрія, Швейцарія, які традиційно були більш ставились так поблажливо до Росії, тобто, можливо, в них,
Ну, да, да, да. Ну, да, бо, е, ну, бо, с-, знаєте, тим більше, е, а он для нас Будапешт має там поганий присмак, Будапештський меморандум і оце все, що з ним.
ну, так, на жаль.
Добре, давайте, м, тоді поїдемо, е, далі. Як ви думаєте, будуть репресії проти, е, Порошенка? Я, е, спитаю прямо в лоб. Чи є загроза, е, чи є загроза того, що, е, його можуть, ну, там, прийти і надіть кайданки?
Ну, я думаю, що це залежить від того спротиву, який буде, ну, взагалі, зокрема, і в, сьогодні ми не можемо проваджувати якісь акції громадської непокори на вулицях, але в інформаційному просторі ми маємо максимально це поширювати і висвітлювати для того, щоб не було подібних речей, оскільки тоді якраз три роки тому, саме в січні, коли намагалися заарештувати, така масова підтримка всіх, на всіх можливих каналах і майданчиках, вона якраз і зупинила.
От. Я пам'ятаю дуже, да. Да.
Ну, але Зеленському сьогодні, бачите, в нього такий є ем, фактор, який відволікає увагу від цього, цього, цієї справи, да, оце протистояння з Трампом, тобто тут теж, теж <laughs> така невизначеність, вона грає, грає на руку сьогодні Зеленському.
Трампом.
Ну і останнє тоді питання е, цього бліцу. Е, все-таки по великому е, рахунку е, дожме Трамп Зеленського за цими е, рідкоземельними металами з цією угодою?
Ну, якщо, якщо <laughs> чесно, то в мене взагалі то, ну, таке амбівалентне ставлення до контролю західними партнерами тих чи інших українських там родовищ, тому що я свого часу писав доповідну записку ще там в дев'яносто п'ятому, там, шостому роках, коли працював в Ізраїлі, мені щодня приносили такий press clipping agency, була така дуже вправна контора ізраїльська, яка готувала щоденні, щоденні звіти про все, що пише світова преса. І вони якраз наводили е, приклад того, що по ганебний, ганебного тоді шляху, по якому пішла Україна, коли роздали всі, всім сестрам по серьгам, да, всім наближеним до Кучми, е, олігархам, ну потім це продовжувалося ще там і до дві тисячі четвертого року, найлакоміші шматки українського, українського, української промисловості віддавали не під контроль міжнародних корпорацій, да, міжнародних компаній, які, як відомо, абсолютна більшість яких є акціонерними товариствами, які підзвітні своїм акціонерам, і їхнє завдання не купити там, як для Ахметова, найдорожчі, найдорожчу квартиру в Лондоні, яка стала там е, <laughs> сьогодні туристичною атракцією такою, да, на, на, напроти Гайд-парку.
Ну, да, ну і вони не уникають податків, да, як правило, міжнародні корпорації, внутрішніх українських.
Не. Так, і, і не, не уникають податків, ці прозорі, прозорі компанії, тому вони писали, що подивіться, що відбувається, в, наводили такий приклад тої самої Чехії, Польщі, Угорщини, що вони віддали ще там, ну, буквально в перші роки після падіння залізної завіси, вони віддали всі свої головні об'єкти якраз на приватизацію залучення міжнародних корпорацій, які вкладали в їхній розвиток. І це дало, зрештою, потім можливість країнам давати двозначні цифри економічного росту. Так рекордні були і Польща, і Чехія, і Словаччина.
Е,
Тому якраз і ми можемо піти по тому шляху, яку віддамо якомога більше наших об'єктів під контроль міжнародних компаній. Тобто це якраз, це якраз може, може зіграти нам на руку, тому я тут такої паніки не піднімав.
добре. Тут я дуже дякую вам, пане Дмитро, що ви просто, просто, просто вливаєте душу. От, і це розвиває мій канал, так що буду должний, як то кажуть, як земля колхозу, у мене мама так казала.
Дякую, дякую, дякую. І вчора, вчора ми презентували якраз на прямому каналі два наших фільми «Перед грозою» і «Чому війна була, війна була неминуча».
Е, от.
Вони на моєму YouTube-каналі, можна передивитися, я буду вдячний за поширення.
Я подивлюсь обов'язково, да, і поширю.
Так, так. Дякую.
Все, дякую, до побачення всім, е, підтримуйте нас, е, удачі.